Сьогодні у нас день тест-драйва, трохи поганяли джинми. Пару людей сьогодні приходило. Одні думають, а другі приділилися. Значить, покаталися на джинма, джинма вузька, джинма широка, Донгфенг один, Донгфенг інший. І зупинилися на Донфенгові. Донгфенг люксовий, свіжа поставка на 24 коней. Мотор КМ385, ціна 7850 доларів. Їде на Ужгородський район. Тож деколи, коли ви не впевнені в якійсь моделі, краще приїхати на тест-драйв. Тому що ці люди, вони, в принципі, були зранку, оприділилися, що джинма, приїхали трошечки пізніше, тому що ще були конкурентів. І вибирали іменно між джинмою вузькою і широкою. Але в кінцевому етапі взяли Донфенга на широкій резині. Більше він їм сподобався. Тому деколи перед покупкою, якщо ви не оприділилися з моделлю, вагаєтеся, візьміть і приїдьте до нас на тест-драйв. Тож всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відгрузок і до нових відеооглядів.